В Україні стартувала боротьба за посаду очільника Національного антикорупційного бюро. Конкурсна комісія оголосила основні критерії для потенційних кандидатів. За крісло головного борця з корупцією може позмагатися кожен українець, який вільно володіє державною мовою, має вищу юридичну освіту, стаж не менше 10 років, п'ятирічний досвід роботи на керівних посадах в органах влади або міжнародних організаціях. Окрім того, члени конкурсної комісії проголосували за те, що займати цей пост може виключно громадянин України. Втім, серед головних претендентів одні іноземці – американець Богдан Вітвицький, грузин Михайло Саакашвілі та італієць Джованні Кеслер. Щоправда, останній відмовився від запропонованої посади. Заяву необхідно подати до 4 лютого. І до цієї дати закордонні спеціалісти мають обов'язково отримати громадянство України. Але за такий короткий час це практично нереально. І навряд фахівці з-за кордону наважаться на отримання громадянства іншої країни без конкретних гарантій на отримання посади директора антикорупційного бюро.
Я голосовал против этого решения. Я считаю, что это лишает смысла саму возможность участия иностранца, поскольку ставить перед ним условия, чтобы он вступал в гражданство, покупал кота в мешке, образно говоря. Для меня это фактически означает, что иностранцы не будут принимать участие в этом конкурсе.
Визначили на засіданні конкурсної комісії і тих, хто категорично не може претендувати на посаду очільника бюро. Не допускаються раніше судимі, а також люди, які два останніх роки були членами політичних партій. Поборотися за крісло директора Національного антикорупційного бюро не зможуть також і українці старші 65 років.